Дивилися ми матч, який відбувся в Олександрії. Олександрія виграла у Дніпра 1 з рахунком 1-0. І ми швиденько будемо обговорювати цей поєдинок у нашій студії. Руслан Костишин і Євген Кузьменко поруч зі мною. Бачите, що третьої ефірної шпаги немає. Немає Василя Кобіна. А чому? Тому що він поставив на Дніпро 1. Він сьогодні слабка ланка, він вибуває з нашого ритму. Друзі, будьте обачними в наступних прогнозах щодо інших поєдинків. А, друзі, ваше загальне враження по цьому матчу. Руслана.
Ну, то, що я казав і до ігри, я, ну, в принципі, слідкую за Олександрією і знаю, що в якому стилі вони грають з зборів, і вони не відходять від свого стилю. Це з перших минут пресінг і до останньої хвилини, ну як не до останньої хвилини, там в кінці вже вони, можна сказати, грали низьким блоком, але вони пресингували весь перший тайм. Ну, можна сказати, Дніпро їм поміг, напевно, це зробити, тому що вони грали повільно, внизу катали м'яч, і Олександрія завжди пресингувала. В другому таймі Олександрія Дніпро упростив ігру, почали довгими передачами грати. Тоді, звісно, Олександрія трошки сіла вниз, тому що, ну, вже не встигали. Ну, закономірна перемога Олександрії, я їх вітаю.
Погоджуюсь, що закономірна перемога, дійсно, і я так, знаєте, ну, по-хорошому радію за Олександрію після цього результату. Десь їм нарешті віддало, десь пощастило, не було якихось там супергрубих помилок, які їх запроваджують кожен матч. Тут чітко вийшли з малюнком, зі структурою. Дніпро, в свою чергу, розочарував, чесно кажучи, особливо перший тайм. І тому Олександрія, рахую, по ділу виграла.
Так, ми з тобою, як прихильники покеру, кажемо, дистанція повертає, так?
Однозначно.
Олександрія зараз повертає.
Повертає. Та, я перед матчем казав, Олександрія не вилетить, не вилетить.
Так. Ну, я думаю, на 95%.
Після цього матчу вже можна казати, що це майже факт.
Угу. Друзі, давайте, доки у нас немає включення, не будемо гаяти часу, подивимося перший м'яч, ну і єдиний м'яч у цьому матчі. Це 18-та хвилина і гол Шостика, який чомусь дуже довго переглядали. Не знаю чому, 7,5, здається, хвилин переглядали. Дивимося цей момент і давайте швиденько будемо аналізувати. Руслане.
Я не розумію, що так переглядали. Може,
Ні, давайте загалом ситуацію будемо аналізувати, що тут спричинило, власне, забитий м'яч.
ну, тут стандарти, виграна боротьба,
Тут навіть не те, що виграна, вона подарована, здається,
чи помилка.
Так. Тому що пас назад був від футболіста Дніпра-1, який не був в оточенні суперника.
подарована Бабенко. Так, Бабенко, чесно кажучи, одна з найгірших його ігор, те, що я бачив в цьому сезоні. І не тільки цей момент. Багато моментів і брак був в передачах, і з точки зору динаміки його рухів не найкращий матч Руслана, він точно вміє набагато краще. Ну, да, ну тут
Та, давай по цьому епізоду.
Ні, дивіться, всі три футболіста, два махнуло мимо м'яча, один головою віддав назад.
важко сказати.
От, навіть зараз Мірошниченко. Тоже в якомусь такому неактивному стані, що він дотягується до м'яча і не може достати його.
Там і Мірошниченко, потім Очеретько вибивав, потім Бабенко, і в підсумку м'яч у Безерри опинився.
Да. Я ж кажу, два махнули, ну, не зіграли некоординовано, і технічний брак Бабенка.
Ну, я забуваю м'яч, власне, чомусь переглядали 7 хвилин. У вас є припущення, чому так довго переглядали?
Не знаю.
Судячи з усього, потенційна, можлива гра рукою Безерри. Можливо, це, але чому так довго? Ну, все-таки, моя думка, там руки не було. Він встиг розвернути навіть корпус, видно, як він розвертає, прокидує головою, при тому, що у нього з росточку того метр з кепкою 165. Добре тут зіграв. От він координаційно він зіграв добре. Те, що, можливо, міг Бабенко зробити, якось вивернутись, да? Він тут робить це, і щоб уникнути контакту з рукою, з плечем. Тому що там переглядав, не знаю, може, кава десь там, чай заварився десь в вагончику.
Ми шуткували, що, може, ігрок Олександрії порушив, зробив накладку головою.
<laughs> Накладки головою.
Та, небезпечно, прямою головою пішов в шипи суперника.
Промив головою.
Та? Ну, друзі, фіксуємо, що це, власне, єдиний забитий м'яч, але в мене питання, ви знаєте, по всьому поєдинку, якщо подивитися, то, по суті, таких вбивчих моментів жодна з команд не мала.
Да як це? А у Безерри в перекладину. Супер момент.
А, коли 1-1. Да, коли 1-1, перепрошую.
Супер момент.
Да.
Там це найкращий момент матчу.
Да. Коли Ковалець обіграв Сватка,
Та, і це після голу було, правда?
та.
2-0 роби, і взагалі така була б.
І коли не достав ще простріл, якби трошки більше росту, бо замикав би
Да,
А,
простріл.
там теж хороший момент, така
да. Давайте пропоную подивитися тоді 35-ту хвилину. Абсолютно слушно. Євген мене виправив, що дійсно був супермомент у Безерра, який вийшов 1 на 1 і який все правильно нібито робив. А тут варто відзначити, що Сваток помилився. Сваток обрізався, але зумів Ковалець класно вкотити в темп, і Безерра вискочив 1 на 1. Ну і чого не вистачило Руслану?
Тут заслуга Ковальця дуже велика. Дивіться, він перше перехватив м'яч, і він пас віддавав не раніше, він віддав в такт іменно тоді, коли порівнявся ігрок Олександрії з ігроком Дніпра, і
клас. По таймінгу ідеально.
Та я ще
то
Тобто
відзначив.
получився.
притримав, да, цю паузу, витримав.
Ну, ми знаємо, що Ковалець мастер цих.
Майстер, майстер.
Так. Я ще відзначив, що він стояв на ногах, тому що його почав Сваток вже обіймати, там кидати і так далі.
Да.
Він стояв на ногах, він бачив продовження. Ось дивимося, Сваток віддає передачу. І ось тут теоретично багато хто б, напевно, вже падав, побачивши, що є контакт.
Да, і тим паче би за це би, напевно, жовту би дали.
Да, жовта 100%. Не червона, але жовта 100%.
Дуже, дуже шкода, що цей пас не став гольовим. І Безерра все теж класно робив підсік.
Та, і до Безерра ніяких.
На виконання все.
Клас, клас, шкода,
Да.
Так.
шкода. От з таких моментів і складається, мені здається, сезон Олександрії. От трошечки їм десь не вистачає.
Угу.
І коли оце прийде впевненість, перемога, перемога, гол, гол, гол у кожного, Олександрія може покотитись дуже сильно.
Так. Увагу на дії Сватка хотів сфокусувати, тому що нібито багато варіантів поблизу. Ліворуч, праворуч, але Сваток обрізається. Що скажете по цьому епізоду?
Ну і, чесно, він сильний захисник, ну там не було лінії передачі. Він должен оцінювати, що і це потенційно може бути перехват.
Ну так.
То, ну, це просто неправильне рішення, напевно.
Угу. Угу.
Так, тут з рішенням, мабуть,
З його якістю ніхто не поспорить, але в даний момент, в даній грі
Не розрахував. Ну, тут я би ще, да, відмітив і Ковальця. Помилка Сватка, вона якби спричинена на рухом Ковальця.
Спричинено, так?
Бачимо, як він направив корпус. Зараз ще раз побачимо. Ковалець перекриває і лінію передачі, перекриває, і направляє його туди.
Ні, так в тому то й питання. Він перекриває якраз цей коридор. Чому ти туди віддаєш?
Ну, тут вже...
Якщо ліворуч є вільний партнер.
Да.
Це оцінка ситуації. Це,
До Сватка, звісно, претензій більше.
ви ж в першому таймі вони багато так помилялися, скільки було перехоплень, скільки відборів було, скільки.
Друзі, у нас ще є кілька моментів, на які наш аналітик Євген Кузьменко хотів би звернути свою увагу. Давайте попрошу зараз редакторів дати ці моменти, а Женя прокоментує.
Так, такі класні показові моменти, на яких ми хочемо заакцентувати увагу. Відсутність форварда у Олександрії, класичного форварда, і атакувати простір в глибині не завжди виходило якісно. Бачимо, перехідна фаза. Олександрія добре грала в перехідних фазах в цьому матчі, створювала моменти. Бачимо, 7 гравців в атаку. Направляється Ковалець в недодачу, відкривається. Тут Руслан може сказати свою думку, дати, що він...
Ну, да, багато Руслан Петрович требує, щоб на перше відкривання должно бути недодачу.
Да, в недодачу Ковалець. І от бачимо три коридори. Дуже класно, три коридори видно. Шостак, Ковалець і Кулаковський. І моя думка, да, вбігайте в ці коридори агресивно, активно і дайте можливість помилитись комусь зі своїх візаві. Навпроти бачимо Кулаковський, зараз далі момент, і Кулаковський трошечки змінює, не трошечки, а сильно змінює напрям свого руху і біжить в коридор, куди відкривається Ковалець. І він якби здворює, закриває цей простір. Замість того, щоб розкрити його і запропонувати і себе.
Просто у цей момент він, от просто представте, Кулаковський біжить туди, куди треба було бігти, в той коридор. Там і відкривається коридор на Ковальця, там ситуація вільна.
Да, і гравець з м'ячем може віддати на Ковальця, може віддати на Кулаковського, а може сам війти в простір.
Да. Тому що він уводить собі.
І один просто рух Кулаковського невірний, він якби структуру цієї контратаки він розрушив.
Так.
Хоча
Друзі, ми змушені потроху фіналізувати, тому що у нас дуже швидка студія. Відзначаємо, що на даний момент немає тренерів у флеш-зоні. Ну, Руслан Ротань сьогодні дискваліфікований, Юрій Віліч, я так розумію, розчарований.
не прийде.
<laughs> Розчарований, не вперше він не приходить. Але будемо сподіватися, що когось таки вдасться вицепити нашим флеш-інтерв'юерам, які працюють у студії. І ми вже в підсумковій вечірній студії будемо говорити, власне, більш детально про цей поєдинок і будемо, зокрема, слухати учасників цього матчу. А ми потрохи, власне, переходимо до іншого поєдинку. Поєдинку, який відбудеться буквально через 17 хвилин у Одесі. Чорноморець прийматиме Металіст 1925. І нагадаю вам, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. А Чорноморець Металіст 1925. Чого очікувати від цього матчу, Женя?
Очікую Цікавого поєдинку. Чому він таким може бути? Тому що металіст, да, металіст бореться за виживання, всіма силами чіпляється. І в минулому турі вони нарешті виграли за купу-купу часу. От, тому тут їм теж потрібна тільки перемога. Вони будуть намагатись нав'язувати. Чорноморця погана серія. Погана серія. Тут домашній матч, їм теж хочеться виграти. Ну і битва тренерів, таких наших мастодонтів, безумовно, Григорчук проти Скрипника, це не може бути нецікаво.
Так, Руслана?
Ну, дійсно, Чорноморець така затяжна в них серія. Да, в них свої проблеми, нема глибини складу. Ну, це вже тягнеться, не сьогодні появилося. Дві команди, я не пам'ятаю турнірну, а Чорноморець не може ж туди. Ну, да.
В зону виліта? Та ні, все-таки ні.
Ні.
Вони, ну, чекайте, вони 12 і в них, до речі, ну, у
Далековато.
Скільки в них очок?
них 3 бали від зони перехідних матчів.
Ну, скільки? В них 29 очок, да?
29, Оболоні 26.
Ну,
Ну, до речі, да. Ну, теоретично, ну, 3 матчі ще у Чорноморця виходить, це іще 2.
так що це, я думаю, така... Да.
Ну, все може бути.
Ну так, теоретичні шанси є, але мені здається, не надто реально.
Ну, понятно, що там будуть, зрозуміло.
Ну, дивись, якщо вони сьогодні програють, умовно, далі у них по календарю
Угу. Ну, просто Оболонь свій матч вже зіграв.
рух Дніпро, далі у них рух Дніпро, то, ну, Чорноморець дійсно може десь там опинитись.
Угу. Ну, подивимося.
Ні, зрозуміло, що ну, там будуть ігри, де між собою будуть грати команди, що да, будуть йти, ну все рівно такі серії, що...
Будуть втрачати очки. Так, плюс ще аутсайдерам потрібно взяти залікові бали. Друзі, ми переносимося до Одеси, де у нас Марія Третяк працює. Марія, привіт. І, будь ласка, розкажи нам про ті новини, які ти знайшла, власне, у таборі кожної з команд.
Привіт, Андрію. Вітаю студія, шановні експерти. Вітаю вас з перлини Чорного моря, з Одеси, де сьогодні доволі свіжа така погода, не жарко. Думаю, що вона буде досить комфортною для гри у футбол, і нашим футболістам буде легко показати нам цікаву гру. Маючи нагоду, хочу одразу привітати свою маму із Днем матері та усіх мам, в яких діти футболісти, тому що ні для кого не секрет, що для кожного спортсмена мама – це найбільша підтримка, найважливішу роль вона відіграє в житті кожного футболіста, кожного спортсмена. Тож думаю, що для кожного футболіста, кожного гравця сьогодні є особлива мотивація привітати свою маму із цим днем. Ну що ж, переходжу до новин насамперед із таборів з кожної з команд. Невтішні новини щодо кадрів є у «Металіста 1925». Харків'яни приїхали на гру без багатьох гравців, ще травмовані, які вже довго травмовані, Кравченко і Коваленко, травмований Русин і Ткачук. Вони вже почали займатися за індивідуальною програмою цього тижня. Ну і ні для кого не секрет, що травмовані Юрченко, Жичиков і Червак.
І все ще перебуває у лазареті Дмитренко. Як ми бачимо, лазарет великий. Вчора харків'яни прибули до Одеси, оселилися в готелі і провели тренування. Ну а сьогодні вранці за традицією прогулялися містом, насолодилися погодою і подихали свіжим морським повітрям. Переходжу до господарів сьогоднішнього поєдинку, до одеського Чорноморця. Статистика в обох клубів невтішна. Всім потрібна перемога. Як мені повідомили із клубу, ну, звичайно, налаштовані лише перемагати. Цікавий факт, що вчора у поєдинку юнаків Чорноморець Ю-19 переміг харківський металіст 1925 із рахунком 5-0, і одним з забитих голів за одеситів відзначився молодший брат Ореста Кузика Любомир. Тож в команді налаштовані, що молодший надихне старшого брата сьогодні порадувати вболівальників одеської команди. На сьогодні, на зараз це такі усі термінові і яскраві новини, що мені вдалося дізнатись. Будемо вже дивитись, як там буде по грі, тому що сьогодні битва за очки буде цікава.
Дякую, Марія. Ну, давайте.
Студія, передаю вам слово.
Давайте швиденько якраз пробіжимося по стартових складах команд, тому що у нас залишається буквально півтори хвилини для того, щоб, власне, познайомити вас з стартовими одинадцятками. І давайте до одеського Чорноморця швиденько перейдемо. Отож, стартова одинадцятка: Варакута у воротах, Путря, Селюк, Єрмаков, Брагару. Так виглядає четвірка. Васильєв, Авагімян, Шпорн. Відповідно, трійка центра поля, Бойчук, Бадібанга, Штогрін. Така трійка нападників. Ну, тут все може видозмінюватися, тому що і Брагаро, і Авагімян можуть відіграти на різних позиціях. І давайте швиденько також Металіст 1925 окинемо своїм оком. Немає вже можливості коментувати, але швиденько проінформуємо. Мозіль у воротах, Безуглий, Імереков, Фарина і Капінус. Я думаю, тут все, в принципі, плюс-мінус зрозуміло. Обіная, Габелок, Гармаш і три нападники, мені здається, Юсов – це нападник, Юсов, Сидоров, Борячук під ними. Тобто, я думаю, десь 4-3-3 або 4-4-2 із Борячуком на вістрі цього ромба. Ось приблизно так можна трактувати схему Металіста 1925. Друзі, відправляємо вас на УПЛ ТБ, на лінійний канал, щоб подивитися цей матч. Ми з колегами, власне, також будемо дивитися цей поєдинок і повернемося до студії приблизно через 2 години для того, щоб підбити його підсумки.